Там еще новые боевки появились.
Віктор Головченко, Спілка ветеранів Афганістану Запоріжжя, голова правління.
А, будь ласка, звідки цей автомобіль і як ви його п- переганяли? Чому саме до Запоріжжя?
Ну, з, з перших днів війни я з товаришами, афганцями, волонтерами возили саме необхідне на передову, на фронт. Але вже десять місяців війни і е, те, що ми робили, це замало. Е, Запоріжжя постійно потерпає від обстрілу. І ми вирішили більш серйозно підійти до допомоги місту Запоріжжя. Е, почали звертатися до інших організацій. У нас є в організації Андрій Петрович е, Єремчук, який двадцять років віддав Збройним силам, і багато в нього широке коло співсослуживців. Ну і вийшли на Віталія Сороку, який десять років живе в Фінляндії, на Аландських островах. Там е, дуже розгалужена система пожежних. Ну, ми зв'язалися, сказали, чи можливо. Е, протягом е, двох місяців займалися цим питанням, оформлювали все, вони просили якісь підтвердження, все. І вийшло символічно саме шістнадцятого грудня, коли ми в Львові на митному складі отримали цю машину, місто Запоріжжя потерпало від ракетних обстрілів. І перша наша зустріч була трохи напружена, але коли я показав вірусні відео, які були вже в Телеграмі, обстріл міста Запоріжжя, наші взаємини більш, да, ста, да, більш стали тепліше, і фінські наші друзі пообіцяли надалі допомагати місту Запоріжжя всім необхідним.
Дякуємо.
Історичний момент передачі ключів від цього автомобіля безпосередньо бойовій частині міста Запоріжжя, де вона буде нести своє чергування і надавати допомогу порятунку людей. Тому е, Анатолій Головченко передає ключі, на Віктор, вибачай, Віктор Анатолійович, е, передає ключі Володимиру Ляху, начальнику пожежної частини.
Віктор. Я чистим серцем хочу передати вам ключі від цієї пожежної машини і рятуйте життя мешканців міста Запоріжжя і запоріжців. Дякую. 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 Дякую нашим фінським друзям, дякую управлінню надзвичайних ситуацій в місті Запоріжжя за порятоване життя, за їхній труд, за їхній ризик і за нашу безпеку. За нашу безпеку. Дякую. Дякую.
Інго, а можеш сказати, скільки тут води, на що цей автомобіль с- способен, ну, годний, от, і які ще приладдя тут є плюсом?
Угу. Так, даний автомобіль містить в собі дві тисячі шістсот літрів води. Він може забезпечити не тільки для гасіння пожеж, а ще для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, таких як Д Т П і інші ситуації. Даний автомобіль містить в собі не тільки засоби пожежогасіння, як пожежі, а використовується для ліквідації інших пригод, які складаються в нашому районі виїзду, в наших містах. Даний автомобіль укомплектований знаряддям для свіжого повітря балонами. В цьому відсіку ми можемо бачити аварійно-рятувальне обладнання, яке застосовується для, для ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Є гідравлічні ножиці, домкрат, де ми можемо звільнити, достати потерпілих і евакувати з даної ситуації. Так, то є пожежні рукави. двадцять штук. двадцять штук пожежних рукавів.
А скажіть, чим вона принципово відрізняється від тих машин, автомобілів, які вже є на озброєнні Д С Н С? Ну, може, щось вам помітили.
Вона можна визначити зручність її в тому, що я, вона є невеликих габаритів, і для міста, деяких районів міста, де є вузькі проїзди, вона дуже комфортно заїжджає туди і їй не потрібно багато місця розвернутися чи заїхати в якийсь двір. Це великий її дуже плюс.
Угу.
Давайте з іншої сторони подивимось.
Да.
Машинка нормальна.